Всім привіт! Ви вже нас знаєте. Ви знаєте вже Анькевича. І сьогодні ми розпочинаємо із найкращої вправи у світі для того, щоб розігріти наші ноги. Це буде просто біг на місці або вправа маятник. Руки в нас живенькі, працюють від плеча, живіт у нас втягнутий. Давай більше маятник, Анька. О, це вже схоже на маятник, а то ми ж розігріваємо зараз. Іноді можеш повертатися, посміхатися в камеру, да, щоб люди розуміли, що тобі весело і ти заряджаєшся позитивною енергією. Маєш величезний заряд бадьорості та позитиву, яким ти хочеш поділитися з усім світом. Так, ми майже закінчили. І зараз буде та сама історія на іншу ногу. Ап і... Руки живенькі у нас, працюють від плеча. Ми не роботи. Животики у нас втягнуті. Зараз ми трішки розігріємося і потім дамо вам з Анькевичем трохи жесті. Сьогодні будуть всі улюблені вправи Анькевича. Там, де треба вирівнювати ноги, а не оце все. Так, корпус тримаємо рівно, не шатаємося. Да? Зараз ми працюємо якраз над нашим балансом, щоб ми не падали, над координацією. То в нас і руки працюють, і одна нога, а не дві, як зазвичай. Ми майже закінчили ще одну вправу. І потихеньку готуємося до наступної. А наступна наша вправа буде от така. Ап, ап, корпус нижче, імітація бігу. Уявляємо, що ми біжимо з високої гори. Дуже вона висока, дуже вона крута. І ми так спускаємося, зломивши голову. Наздоганяємо вітер та обганяємо його. Ап, і, ап, і, і ще. Абсолютно нічого складного. А кому складно, той переходить в розряд групи здоров'я і просто ходить на місці, підіймаючи обидві ноги почергово. Але ми так робити не будемо. Зовсім трішки залишилося до того, щоб змінити нашу ногу. Анькевич, тримайся, не падай. Ми ще не вдарили по жесті.
І зараз ми з вами міняємо сторону і міняємо ногу. Ап і. Ух. Корпус нижче. Спинка рівненька. А не оце все. Ти там живенька, все нормально? Та, да. Скромно відповідає Аня. Тягни носочок, бо раптом побачать люди, які в тебе гарні натягнуті стопи. Потім будеш мати величезні проблеми. Накидаю тобі спаму в лічку. Знайду твоє посилання під цим відео. Відвішую тобі приємних коментарів, яка ти молодець. Так, ми майже закінчили ще одну вправу. Ще по жесті трохи давати рано, тому ми просто зробимо jumping jack. Кайфуєш, я бачу, да? Зараз, зараз. По жесті дамо, щоб було більше кайфу. Є, вже майже половину ми з вами зробили, половина комплексу на сьогодні вже позаду. Залишилася ще половина, тому налаштувалися і приготувалися до наступної вправи. Це будуть підйоми колін почергові. І раз, і раз, і раз, і ще. Хе, хе. Оп, оп. Порядок. Рахуй, що це вправа на релакс. Зараз у нас такий релакс, ми відпочиваємо перед тим, що буде далі. Хоп. І ще. Діагоналі більше даємо. Хоп. Хоп. Отак. Не забуваємо втягувати живота. Навіть якщо він не втягується у вас. Це дуже погано, звісно. Але якщо вже так, то треба намагатися все одно його втягнути. Бо чим далі, тим буде вам веселіше. Є, ми майже завершили ще одну вправу. Є, далі ми просто зробимо притяжку до коліна. Щось взяли і притягнули його до коліна.
Отака у нас рухова активність, без пауз, без зупинок, без відходу, щоб попити води, або поїсти, або полежати на дивані, відпочити і знову прийти до виконання комплексу на сьогодні. Всього-навсього десять хвилин вашого часу і купа заряду енергії та позитиву від неймовірної посмішки Анькевича. І так непомітно ми підкрадаємося до жесті, але це ще не вона. Є. Поїхали далі. Це ще теж не жесть, але вже майже. Не треба високо підіймати. Достатньо рівня вашого пояса, якщо дотуди ваша нога підіймається взагалі. Це вже перемога. Майже закінчили. Ще зовсім трішки. Не зупиняємось. Пу! І в нас залишається всього-навсього дві вправи. Тобто це вже майже фінішна пряма. Коліно, нога, коліно, нога. Ну що там, порядок? Да? Можна ще пару бонусних зверху накинути, якщо порядок. Да, коли піднімається питання з приводу бонусних вправ, то наші зірки зразу починають трішки гаснути. Їхня посмішка зникає з обличчя, їх покидають сили, і вони вже хочуть пошвидше втікти за кадр та попити водички. Але не сьогодні, тому що зараз ми працюємо на повну катушку. Ще, ап, ще, ап. Зовсім трішки залишилося. І ми майже закінчили чергову вправу. Можливо, вам здається, що вони не закінчуються, але вже майже фініш. Тому приготувалися і міняємо ногу і коліно. Ап. Ап. Ще зовсім, зовсім трішки. Оп. І ще.
Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Throw it away. See if you'll let go of me when you're not holding me.
Живий? Чи напівживий?
I can see it now.
Слова не людини, а овоча. Ти що, овоч?
I'm like, oh shit, I've been doing this a long time.
Є. Ми закінчили наш сьогоднішній комплекс. Всім дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписочка на канал обов'язково, накидайте Анькевичу компліментів в коментарях. А на сьогодні у нас все. Ми вам дякуємо. До нових зустрічей. Па-па!
I'm not gonna lose this. Yeah, kinda hate myself sometimes. Every